Хей-хей, з вами делрей. Сьогодні у нас нарешті продовження минулих частин відео, де ми з вами оглядали наземну техніку ес ер ес ер. А я нагадую, що ми вже подивилися з першого по третій ранг танків. Оглядаємо ми суто кожну техніку, яка є на певному ранзі, передивляємось її характеристики та розбираємось, чи потрібно її прокачувати, якщо ви новачок, чи краще пропустити та перейти відразу до цікавіших машин. Ну що ж, ми розпочинаємо, наливайте каву та поїхали! Маленьке нагадування, що усі оцінки робляться на фоні моєї особистої думки, в якій я приблизно уявляю, як на цій техніці могли би грати не дуже досвідчені гравці тундри, тому якщо ви не згодні з моєю думкою, прошу в коментарі. А рухаємось ми, як завжди, від найменшого Б Р на цьому ранзі і до найвищого. Відповідно до чого розпочинаємо із культової машини свого часу, яка ще й досі має деякий попит в грі, а саме Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Насправді зараз із зміщенням більшості бойових рейтингів, а також із додаванням нової техніки та зміни характеристик для деякої старої, ця машина вже не є такою хорошою, як колись. Звичайно, своє застосування в умілих руках вона сто відсотків віднайде. Однак слабкувате бронювання, а також постійні бої проти тигрів та пантер роблять гру на ній все важчою та важчою, оскільки будь-який навіть найтупіший німцескот просто з першого пострілу забирає вас в ВЛД, а вам все ще потрібно вицілювати вразливі місця в його броні. Єдиними плюсами може бути непогана рухливість та мобільність. Та й на цьому плюси закінчуються. Прокачувати, звичайно, варто, так як після Т тридцять чотири йдуть набагато цікавіші види техніки, але сильно затримуватись точно не варто. На п'ять і сім також є ІСУ сто двадцять два С. Пам'ятаєте, в минулій частині ми вже розглянули масу таких САУ, і всі із них були свого роду дуже комфортними, але із довгою перезарядкою. Так ось саме у цій модифікації ІСУ сто двадцять два ми не отримали кардинальних змін, однак у нас виходить приблизно на п'ять секунд коротша перезарядка, що зазвичай багато чого вирішує. А так грати на ній може бути дещо незручно через майже неможливість обертання ствола гармати, однак варто не забувати про кайфові ваншоти німецьких пантер в лоб та можливість пробиття майже усіх найброньованіших цілей цього Б Р. Спробувати однозначно варто, але якщо не заходить подібний геймплей, то краще скіпнути. Б Р шість нуль пропонує відразу зенітку. Нашумівши свого часу Б Т Р З Д. Наскільки мені відомо, це не зовсім стара техніка. Як мінімум, вона точно не могла би бути поряд із технікою зразка Другої світової, а вже десь ближче до Афганістану. Однак по факту машина для гри не дуже комфортна. Скорострільність на гарматах є, однак завдяки цьому дуже швидко вистрілюються набої, яких у запасі не так багато. Благо зараз уже є ящики з набоями, але в обоймі їх все рівно не дуже багато. З літаками справляється тільки на близьких дистанціях, а з броньованою технікою взагалі проблематично. Екіпаж, що обслуговує гармати, повністю відкритий, тому техніка дуже суперечлива. Далі маємо Су сто у підкладці з минулою ІСУ. Машина ніби непогана і має достатньо пробивну як для такого Б Р гармату. До того ж, так як ця гармата не являється так званим деструктором і відповідно калібр її менший, то і перезарядка у неї не така вже й довга. Але звичайно ж залишились мінуси із кривим наведенням ствола, а також проблеми із не дуже добре захищеним В Л Д, яке пробивається майже будь-ким. А в бортах броні немає майже зовсім. Тому цю машину, якщо взагалі не заходять подібні САУ, краще й не чіпати, вона не обов'язково до прокачки. Є іще одна САУ на шість нуль, і це два С один, так звана гвоздика. Ця машина вже дещо іншого роду САУ, а точніше це так звана бабаха. І дещо подібний геймплей на радянських САУ ми вже могли відчути, якщо не скіпали раніше Су сто двадцять два. Хоча тут, на відміну від тієї машини, немає якогось бронювання, тому покладатись потрібно тільки на постріл першим або на якесь дивне диво танкування без броні, яке інколи буває в цій грі. Звичайно, фугаси змітаються на своєму шляху, проблеми виникають тільки коли зрідка ми потрапляємо до американських тяжів Т тридцять чотири, і їх дещо проблематично знищити фугасом.
Але це все одно реально. Є тут і кумуляти, але використовувати їх категорично не рекомендую, так як то є лютий рандом. Сама ж машина дуже рухлива та має хорошу, особливо як для САУ, динаміку. Тому сто відсотків качаємо, якщо качали раніше гілку САУ, і продовжуємо фармити рандом. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський, з вогнем в душі. Так би мовити, не відходячи від каси, розглянемо відразу наступника минулої САУ, а саме два С три М Акація. Ця машина ніби є дещо сучаснішою, але в грі особливих технологій її не завезли, хіба дещо не таким картонним став корпус, але через це і маємо вже гіршу динаміку, та й потужність гармати сильно не змінилась. Загалом САУ також дуже навіть грабельна, але оскільки вона все ж в підгілці ІС два С один, то якщо немає бажання, то й прокачувати її також не обов'язково. Також на шість і три є ще дві САУ, і перша із них це десантна САУ АСУ вісімдесят п'ять, яка в реальності, можливо, й мала якісь хороші та корисні функції, але оскільки в грі десантуватись немає звідки, то і користі від цієї САУ небагато. Бронювання В Л Д майже немає, дуже рідко тільки може врятувати великий нахил В Л Д. Однак це трапляється справді рідко. Ми маємо непогану гармату, яка використовує достатньо пробивні камерники, і їх навіть можна залишити на мейн, але гармата достатньо часто косить, особливо це відбувається на великих дистанціях. Звичайно, прокачати можна, але в будь-якому випадку не треба засмучуватись, якщо у вас відразу не буде виходити на ній результативно відігрувати, так як вона достатньо специфічна. Ну і друга САУ це Су сто П. Гармата тут точно така, як у вже розглянутої Су сто, тому відповідно маємо хороше пробиття, при цьому із не дуже довгою перезарядкою. А також в цьому випадку, оскільки ми не маємо взагалі ніякого бронювання, то маємо хорошу рухливість. І коли я кажу хорошу, то маю на увазі справді хорошу мобільність. Але знову ж таки, оскільки броні нема, то і підійде вона далеко не кожному. Особливо боятись на ній потрібно артилерії і мстивих літаків. На шість і три також є так звана ящерка, або ж М п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять, яка по суті своїй являється дуже хорошою зеніткою, особливо якщо порівнювати її з попереднім Б Т Р. Непогана мобільність у поєднанні із хорошими гарматами, а гармати насправді ще й дуже як для З С У пробивні, тому розбирання техніки в борти не буде взагалі ніякою проблемою. Одна проблема тільки у знову ж таки обмеженому боєзапасі, але відкидаємо коробку з набоями і життя малина. Качаємо однозначно. Ну і останній танк на шість і три це ІС два. Машина повністю ідентична корпусом, бронюванням і двигуном до першого ІСа, який ми вже розглядали на третьому ранзі. Однак тут замість вісімдесятип'ятиміліметрової гармати встановили вже славнозвісний деструктор. Ми вже також мали би бути знайомі з цією гарматою, якщо грали на раніше згаданих ІСУ сто двадцять два. Вона ваншотить майже кожного противника, якщо пробиває, а пробиває вона достатньо добре. Однак, відповідно, й має дуже довгу перезарядку, що може відлякувати деяких гравців. Але я хочу сказати від себе, що на цій машині можна відігрувати дуже результативно. Все, що потрібно, це просто звикнути до балістики снарядів, щоб стріляти на дистанціях, та звичайно ж до довгої перезарядки. Бойовий рейтинг шість і сім пропонує відразу ще один ІС два, тільки в даному випадку модернізацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Озброєння та шасі залишились тими самими, ну окрім великокаліберного кулемета на даху, який звичайно ж корисний, але має не так багато набоїв в стрічці. Але тут вже докорінно змінилось В Л Д, і завдяки цьому тепер на ІС два справді можна навіть танкувати та навіть в якійсь мірі відчувати себе важким танком. Також машину можна обвішати кумулятивними сітками та траками на Н Л Д, що додає декілька крапель до загального захисту. Однозначно прокачуємо, не пожалкуємо. Йому до всього ще нещодавно додали післявоєнний снаряд, який має підвищене пробиття. Ну і Останній танк четвертого рангу — це Т сорок чотири. На мою думку, найбільш універсальний танк четвертого рангу, який точно припаде до душі кожному гравцю. Звичайно ж, гармата залишилась тут такою ж, як у пізніх Т тридцять чотири та ІС один. Однак зачасту її достатньо на борти танків, а при навичках та вицілюванні і на більшість лобів танків. Однак тут ми маємо повністю змінену базу, яка до того, що менша від Т тридцять чотири за розмірами, так ще й дуже добре тримає удари в В Л Д через особливий кут його нахилу. Пробивати частіше будуть тільки в башту, але якщо грати більш-менш активно, благо динаміка танку це дозволяє, то й пробивати будуть рідше. Тому цю машину сто відсотків треба викачувати та відіграти на ній не один бій. До того ж, після неї на п'ятому рангу нас чекатимуть ще цікавіші зразки техніки. А якщо ви зацікавлені п'ятим рангом техніки, то не забудьте підписатись на канал та вдарити в дзвін, щоб не пропустити відео по п'ятому рангу наземки ес ер ес ер, яке буде вже зовсім скоро. Також поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. З вами був Делрей, до зустрічі!